Друзі, з вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Всім доброго дня. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий гарний кросовер. Це Mazda C X п'ять. Приїхала до нас зі Штатів з легеньким пошкодженням по передній частині. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року з мотором два і п'ять бензин та з автоматичною коробкою передач, які працюють на передньому приводі. Так, друзі, удар був невеликий. Все відновлено оригінальними та новими запчастинами. Кузов має автомобіля дуже гарний вигляд, колір просто бомба. Ось такий легесенький тюнінг, решоточки, значки, все в чорному кольорі, чорні сімнадцяті диски гарні, оригінальні. Виглядає автомобіль шикарно. Так, зараз тепер перейдемо до салону. Ось, будь ласка, подивіться, автомобіль приїхав з тряпчаним світленьким салоном, але власник це все зробив, перешив. Подивіться, як це все класно виглядає. Салон просто бомба. Це не чохли, це повністю перешитий салон. Так, зараз перейдемо трошки, все вам покажу, розкажу, розповім. І так, автомобіль у нас в комплектації спорт. Має кондиціонер, ось таке мультикермо, має круїз-контроль, має датчики давлення шин, таку гарну мультимедію, дуже гарну музику. В автомобілі музика просто прекрасно грає. Ось тут такий джойстик керування цим всім, перемикання режимів їзди, дуже м-, достойний та мощний двигатель. Ось, будь ласка, подивіться, все, все в ідеальному стані в салоні. Задній ряд сидінь, будь ласка, подивіться, все зроблено дуже-дуже круто. Матеріали дуже якісні, тактильно дуже сильно приємні. По техніці автомобіль взагалі без питань, дуже збите авто, дуже м'якеньке. Е, Взагалі нічого робити по ньому не потріб-, не потрібно. Повністю все обслужено, масла, фільтра замінено. Автомобіль супер сів та поїхав. Автопарк Запоріжжя чекає вас на перегляд та на тест-драйв цього кросовера. Всім гарного дня!